Те, що з'явився дванадцятитомник, це робить роботу взагалі так настільки фундаментальною і розмову про цю постать в українській історії, в українській культурі виводить на якісно новий рівень.
Презентацію багатотомника із творами Олени Пчілки приурочили до сто сімдесятип'ятиріччя від дня її народження. У текстах видання зберегли особливості авторської мови й стилю, розповідає професор Юрій Громик.
Ми почали збір архівних матеріалів, автографів, рукописів Олени Пчілки, першодруків. Тут ми зафіксували поезію, прозу, драматургію, літературну критику, публіцистику, етнографію, фольклористику, спогади, автобіографічні матеріали і листи.
Багатотомник видали у Житомирі. Презентаційний варіант книги надрукований у дубовій обкладинці, розповів видавець Олексій Євенок. У збірці, яка складається із дванадцяти томів, багато творів письменниці, що раніше ніколи не друкувалися.
Плануємо мінімально хоча б по п'ятсот примірників кожного екземпляра, але маємо надію знайти спонсорську підтримку, і, бо це перше видання за сто п'ятдесят років в такому обсягу, і тут багато невідомого про Олену Пчілку.
Основна робота двадцять другий рік – це був пошук матеріалів, двадцять третій рік, і впродовж двадцять четвертого року це вже була текстова робота, тобто компонування, набір текстів, підготовка передмов.
Зі слів професора Юрія Громика, проєкт готували понад два роки. Над збірником працювали п'ятнадцять викладачів Волинського університету, а також троє колег із Києва та Львова. Презентацію багатотомника відвідали понад тридцять гостей. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.